А зараз до інших подій, що відбувалися цього дня на теренах області. Івано-франківські студенти розгорнули цех із виготовлення спеціального спорядження для тих, хто виїжджає на Київ. Окрім тактичних вишколів, небайдужим, котрі їдуть до столиці, тепер дають ще й власноруч зроблену амуніцію – щити, предмети індивідуального захисту та аптечки.
Не для наступу, а задля оборони. Із металевих труб хлопці гуртом виготовляють кийки, наколінники і налокітники. Кажуть, такий простий на перший погляд захист дуже дієвий на полі бою.
Жилети, в які поміщуються бронепластини. І так ми робимо такі кустарні бронежилети, але вони є досить ефективні.
Я чув, що хлопця така штука врятувала від світлошумової гранати.
Робочих рук у цьому цеху не бракує, зате катастрофічно не вистачає матеріалів – металевих труб діаметром 25 та сталевих листів на бронежилети, що ефективніші, ніж дерев'яні щити. А ще інструменту – болгарок, лобзиків та розхідного матеріалу. Окрім того, активісти потребують і брезентної тканини, якої у магазинах нині не знайдеш. У кожному із трьох цехів самооборони щодня виготовляють із півсотні бронежилетів різних зразків. Та попри те закликають і людей приносити до студентського штабу бодай якусь амуніцію. Зокрема, будівельні каски, велосипедні чи мотошоломи, респіратори, протигази та навіть звичайні рукавиці. І окремо порожню скляну тару. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.